Добрий день, ранок, вечір, ніч, хто коли дивиться відео. Радий бачити вас на каналі Андрій PRO fishing. І ми на Дністрі. Таке гарне містечко. Я вон там справа ловив, там зайнято. Тут вроді одне окошечко таке вільне. Я думаю, тут присісти. Попробуємо сьогодні порибачити тут. Дальше їхати не хочу, тому що там може глибини не будь уже туди лівіше. Тому впаду тут і будемо дивитися, чи буде рибка. Мені не подобається он той катер, який там стоїть. Ну, якщо то ловлять рибу, то все добре. А якщо то сітки. А ні, мабуть, рибу, бо там вон теж стоять. Мабуть, це на хижачка закидують. Тому все, друзяки, зараз вилажу, ставлю бистро вариться горошек. На рибалку времени мало. Сьогодні до вечора і завтра там дощ передають, не знаю, скільки посижу, буду дивитися по часу вже. Все, друзяки, поїхали. Красота. Так, тик-тик. І клац. Все, дві є. Красота. Ех, друзяки. Давно я не робив традицію замучування. Може, в цьому весь секрет? Що дві рибалки без коропця, га? Треба буде перевірити. Трошечки вже пішли, подгуляли. Так, що ти не встала? О, наверное. Оп. Все, є. Все є, все стає. Може, реально в цьому весь секрет, що рибьоха не хоче заходить. А? На всіх помакаємо. Хай коропці підходять. І сюди до водички його. От так от. Все, тут горошек майже довалюється. Чотири я вже закинув. Зараз макушатнички порозложую, позакидую.
Треба скуштувати, який він. Ну, ще чуть-чуть треба подержати. От так, все прекрасно. Я зараз сніданочок, яєчки. Там холодчик кохана наварила, смачний, страшне. А потім вже покормлю рибку. Горох вже доварився, удочки всі в воді. Зараз поснідаю, покормлю рибку і будемо чекати на клюванечка. Всяке, ми смачно поснідали. Тепер треба і смачно рибку погодувати. Тому що не покормиш, не поїдеш. Як не крути. Скільки буду їздити, скільки буду кормити. Хто-то сів, хто-то сів. Опа. Таранюшка, я походу ту перезакин... перекинув, да? Я так думаю, що да. Смикала на цю, а клюнула на цю. Давай, спливай. Таранушка. Така, конечно. Крупніше, чим тільки що до цього сіла, ну геть мелка. Міленька. Ну і не за таранюшка я сюди приїхав. Хе-хе. Є. Давай.
Рос, я тобі поміг.
Не-не, все хорошо. Все хорошо, все прекрасно, він ще за сто кілометрів від мене. Оце паровоз дав хороший.
Да-да, ти бачиш, розпорт за телефон.
Да. Я думав, таранька, поняв. Поплив до берега.
Короче, я могу сапоги.
Нормально, нормально. Конечно. Главное дотянуть. <laughs> Вже десь під берегом. Слабинку головне не давати. Там бровка, він пішов. Вліво. Тихо, тихо, друже. Все нормально, все нормально, Жень, Жень, не надо, не надо, не, не. Хороший. Все нормально. Хай гуляє. Все нормально, все прекрасно, рыбка есть. Фу-ху-ху, пойдет. Ебой.
Кабанюк.
Два раза, два раза по двое суток без рыбы, блядь. Хорошо. Хорошо. Ой, красавчик, ты шо? А ш...
Пидорас.
Все, все, братанчик. Ух, красавела. Ты шо, ты шо? А? Та, вже аж настроение появилось.
Сколько пятерочка?
Та ні, ну я думаю, три, під четверку десь.
Ого, килограмм семь.
<laughs> Та ні. І так. Друзяки, заважим. Заважим. Так, я думаю, там видно по нуликам. Сейчас, бося. Эх, подожди. Зависли. Не люблять. Чуть-чуть. По нулям. Опа. чотири шістсот тридцять п'ять. Ну да, ти прав. П'ятерочка під п'ятерку. Пойдет. А я думав, наоборот, десь четвера. Ху-ху-ху. Є, второй сів. Сів второй. Там макушатник. Ух ти що, зійшов. Зійшов, зійшов. Ото машина була. Чую тільки гуп, гуп. Зійшов, а порвав. Ну тут щось мощне було, я думав, попустив фрикціон, а він просто пер як паровоз. Попустив фрикціон, думав, що я його цей.
Що тут? Тоже натяжечка якась. Опустив фрикціончик, думав, щоб же ж на фрикціоні, бо знав, що тут крючок невеликий. А він пішов просто. Ху-ху-ху. Охренеть. Другий сход. Оце да. Обідненько. Ну нічого страшного, що сам винуватий. Знав, що слабий крючок. Тоже макушатники три горошини було на волосі. Фух, друзяки, оце да. Ти що, то подачі. Зараз прив'яжу сюди нормального гачка, ставлю горошок і закидую назад. Есть? Наверное, есть. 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 Трошечки піджму. Є. Тихо, тихо. Підійшов, підійшов, друзяки. Мужик теж воно таскає. Дивлюся, теж там машина в нього походу. У нього крокодил просто в дугу згинався тільки що. Ух. Дає жару. О, взяли, взяли, молодці. Це, мабуть, цей. Так що треба трошечки підходить. Пішов в берег, в берег, в берег, пішов слабинка, слабинка. Пішов вліво трошечки. Ух, пузирі піднімає. Невеличкий вроді. Ну як невеличкий, хороший. Наверно, трошечка. Давай, давай, друже. Отак тут. Ну все, все, все. Хвати, хвати, хвати. На три горошинки за нижню губу. Як книжка пише. Туди його. А! Да!
Ти шо, ти шо? Просто підряд, тільки один зійшов і тут покльовочка. Ну кайф! Це кайф! Дивіться, яка краса. Оп, три горошинки. За губку. Та ти шо? Це як книжка пише. Ого, як він сів. Дай гачечка, друже. Такий. Двойбанчик, наверное, під трьошечку. Ух. Та пойдет. Та це заслужено, блядь. Дві рибалки без нічого. Ох. Красота. Ч-ч-ч. Сразу сейчас заважим. Все, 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 тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ч-ч, не дергайся. Три. семьсот пятьдесят. Пойдет. Є ще нема? Де як ніжно, ніжно. Наверное, є. Ні, нема. Та що ж це таке? Ні, щось є. Щось є. А, є, ось, палка. Ні, щось впирається. Риба є вроді. Да є упорчик. Щось не пойму. Ну, вже нема. Оп, є. Що я щось зацепив. Оп. Обірвалась. Це я свою снасть одірвав, тепер за неї буду зацепатися. Обірвалась. Була покльовочка, не зацепився, бачите. Зараз зв'яжу поводочок. Пупуть якийсь. Наче є.
Без пацака достать. Давай без пацачка тоді. Невеликий. Все. Не балуйся. Взяв малышек. Як малышек? Тут двушка. Двушечка. Опа. Ч-ч-ч-ч. Тихо, друже. Душечка. М? Красавец. Нічний. Красотулькин. Опа. О, есть.
До бережка. Тоже малыш. Все, не балуйся. Тоже двушечка. Нормально, тільки перезакинувся. Це мені подобається. Це настояща роздача. Так, друзяки. Риболовля закінчується. Тому треба йти діставати рибку. Тут серйозна риба. Я зараз буду купаний конкретно. Ух. Ну якось так. Ну тепер можна сміливо сказати, що і я разочок на роздачу попав. <laughs> Красота. Та що, друзяки, як бачите, кльов шалений. Нарешті, нарешті попав на роздачу. Дві рибалочки, по двоє суток був пісос. Ну як пісос, таранюшка з карасиками була. І лящик. Але без коропця. А ця рибалочка, як бачите, дай боже. Тому ви подивились першу частину. Друга частина буде, я думаю, через недільку. Заходьте, ставте подобайки, пишіть коментарі. Всіх радий бачити на каналі і до зустрічі на рибалках. Па-па.